Всім привіт! Хочу розповісти про свій дендрофаленопсис. 15 серпня в прошлому році я його купила. Він був на два квітоноси. Я була вражена його красою і не могла також пройти <laughs> мимо нього. До речі, я не знала, тоді я тільки, знала фаленопсиси і навіть уяви не мала, що є ще дендрофаленопсиси. Чомусь я не цікавилась цим, які ще є підвиди. От, він відкрив майже другий квітоніс і почав дуже швидко ростити третій. Буквально там за пару місяців, зазвичай фаленопсиси, вони поки адаптуються, не думала, що таке може бути. Тобто він трошки легший, мабуть, в догляді, ніж фаленопсис звичайний. От, знаю, що вони люблять прохолод, бо ставила в такі кашпо, вазу кришталеву. Отак от він розквіт. Дуже гарно, довго тримав цвітіння своє. Це камбрія паук, яка ніяк не хоче також в цьому році, щось вона вже рік стоїть і не хоче мені давати ні квітоноси, якось кволо росте зовсім, але зараз не про неї. І от уже 17 лютого, як пройшло, то було 2 місяці пройшло, а це вже 17 лютого. Зиму він в мене стояв на підвіконні, в тому самому кашпо, в холоднім, ми знаємо, що скло воно дає такий холод, не рекомендують сильно мочити його, давати трохи просохнути йому, щоб до того, як він видасть нові рости такі. От він мені видав бульбочку таку, почав рости бульбочка, і з кожної, з одної бульбочки буде потім квітоніс. Але може бути таке, що може і два давати з одної точки. І це вже на сьогоднішній день. Він наростив дві таких псевдобульби. Виросло в нього за весну, але весна була з закритими жалюзями, тому якось вони такі не дуже міцні виросли. А це старі бульби, я його пересадила в новий горщик, більше поливала частіше, тому як вони ростуть бульби, вони люблять, щоб їх гарно поливали. І от буквально недавно також дуже швидко виросла ще одна булька. Дуже така, наче міцніша вже, тому що була вже я вдома і вже він стояв на світлі, підсвітка працювала, тому я бачу, що набагато швидше він, мабуть, і догоне тих, хто розвивався ще з лютого місяця. Хоча він буквально, за місяць, мабуть, за останній виріс.
Ну, буду чекати на цвітіння, поки що його немає. Треба, щоб виросли бульби гарно. Ну, думаю, може на зиму або трошки пізніше, на осінь він мені видасть квітоноси. Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь. До побачення!